Розпочали фестиваль із параду ретроавтомобілів. 38 раритетних карів проїхалися містом та запаркувалися у середмісті на проспекті Незалежності. На фестиваль приїхали різноманітні ретроавтівки – від спортивних карів до військових. Володимир Гарбарук розповідає, ГАЗ-67Б, на якому він приїхав, брав участь у Другій світовій та Корейській війні.
14 років я її реставрував. 14 років. Чому я так довго робив? Я збирав повністю всі оригінальні запчастини. Випущений саме в жовтні 43-го року. Один з перших, тут є 90-й номер кузова. Тому я так ретельно підійшов до цього проекту. Це один з перших позашляховиків вітчизняного автопрому. Випускалися дуже незначний проміжок часу, тому зараз фактично запчастин до них немає. І таких машин дуже мало в Україні. Це одна з кращих.
Володимир Гарбарук приїхав на фестиваль із сім'єю, дружиною та сином. Вони всі пасажири позашляховика.
Чоловіка я підтримую, але в основному всім займається він. Я його морально підтримую, а він все своїми руками все робить. Цю машину він реставрував, це не один рік він її робив. Ну, молодець.
Як тільки ретроавтівки запаркувалися, долиняни та гості міста одразу роздивлялися їх та фотографувалися поруч.
Найбільше мені сподобалася оця от машина. Ласточка. <laughs> Так. Я чекала на такі машини, але, якщо чесно, я до Другої світової війни не очікувала машин, якщо чесно. Ну, а так то подобається мені.
Ну, все дуже цікаво, дуже класно. Таких я ще не бачила. Дуже хороші враження. Ну, звичайно, хотіла би побільше. <laughs> Чогось такого, ну, побільше би машин. Найбільше мені сподобалася, можливо, оця зелена, вона така справді гарного дійсно і відтінку, і кольору, і сама модель дуже така цікава.
Охочих пофотографуватися не бракує і біля синьої «Тойоти» 1977 року випуску. Власник автівки Ігор Штиленко розповідає, гордиться нею. Те, що купив цю «Тойоту», вважає щасливим випадком.
Це рідкісна для американського ринку. Робили 77 з 76 по 79, тобто їх небагатько. І такий стиль таких американських маселкарів, але поменше, поекономічніше, під паливну кризу. Якраз була паливна криза в Штатах. І тоді вони пішли. У нас в Україні це єдина відреставрована.
Ще одна з локацій фестивалю – показ мод, також у ретро-стилі.
Мій ретро-костюм у вінтажному стилі. Легенька вуаль, легенький настрій.
Також для долинян організатори підготували ретро-квести та розваги для дітей. На кожній з локацій – ретро-автівка.
Учасники проходять всі ці локації, виконують завдання, і в кінці, хто саме перший прийде, той отримує досить класний і чудовий приз. Ми вже не перший раз проводимо такі. Минулого року ми проводили до Дня міста, дуже долинянам сподобалось.
Емілія Лошак брала участь у декількох конкурсах для дітей.
Мені дуже сподобалося. Це класно, дуже я сам. І мене більше ті бульки трохи не мені сподобалось. Бульки лопала.
І ще стрибала десь, так?
В мішку пригала.
Ганна Юсип розповідає, що відмітила для себе у програмі фестивалю «Ретро смак».
Я думаю, так як сьогодні вихідний день, завтра я вихідна. Думаю, що буду відвідувати ще і дуже хочу подивитися фільм, якийсь ретрофільм мають гарний показувати. І я думаю, я прихильниця фільмів, я їх дуже люблю. Думаю, що я його відвідаю.
Міський голова Долини Іван Дирів розповідає, ініціатива провести фестиваль «Ретро смак» була від громади.
Фестиваль після карантинних обмежень жорстких. Насправді люди хочуть відчути той смак життя, згадати його. І, власне, з цією метою ми проводимо фестиваль, щоб людям повернути ці позитивні емоції, спілкування.
Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.